Добрий день, всім привіт! Мене звати Сережа, я хочу вам розказати про чудові, чудові, як я для себе вибрав, вітамінний комплекс, дуже хороший, дуже потужний, дуже дієвий, панацея від всіх проблем, я думаю, по здоров'ю. Якщо ти молодий, профілактично взагалі це супер. Якщо люди вже у віці, ну, чуть-чуть треба більше вживати продукції, так як йде повільніше відновлення. Я хочу з вами поділитися от таким вітамінно-мінеральним комплексом. От так він виглядить. От називається Basics. Тут всі вітаміни, які не потрібні чоловікові на протяжении дня, щоб його клітини всі були забезпечені всім, чим йому потрібно. От дивіться, ми беремо зранку от такий вітамінний комплекс, відкриваємо, бах-бах собі. Дав стаканчик. Так, так, так. Це от тут усі вітаміни, які необхідні нам на цілий день. От. Потім є от такий крутий продукт, називається Activize. Activize. Це тут весь комплекс вітамінів групи Б. Ми його теж сюди додаємо. Що він робить? Він нам дає енергію, повишає кислородну структуру, він пробиває капіляри, насищає типа всі клітини, де є проблемні, восстанавливає повністю кровоток. А у нас, щоб, ну, доходило питання всюди, у всі клітини, потрібно, щоб був хороший кровоток. Що робить цей продукт? Всі продукти працюють за концепції NTC, це транспортировка питательных веществ. Як воно происходит? Ми п'ємо оцей продукт 5-10 хвилин, він робить повністю, сканує наш організм, знаходить проблемні зони, виявляє їх і починає туди доносити повністю ці всі вітаміни. От, ці всі вітаміни він допомагає, бо всі продукти працюють через NTC. І воно отак допомагає, насищає ну, нашим клітинам, дає туди все їм, що потрібно. Отак ми просто все оздоровлюємо. Це тепер самокрутейший продукт, який є на світовому ринкові. Це Німеччина. Це дуже качественно. Ці продукти вживають світові чемпіони різних видів спорту. Так що, я думаю, як ви думаєте, вони ж херню не, ну, не будуть якусь вживати. Я думаю, вони все п'ють таке досить хороше, щоб, ну, досягати вершин. Так, дивіться, як воно все происходить. Ми заливаємо все водичку. Оп.
Наливаємо собі все водичку. От такий смачний коктейль. Його розмішуємо. От так і нормально собі зрана, бах-бах і вперед. А, ще чекайте. Ще я дав, у нас от компанія розробила омегу, якої немає ні в одної компанії. Це водорозчинні жири. Що происходить? Дивіться, просто тут вона розчиняється в воді. Ми сюди додаємо водорозчинну омегу. І ще один такий продукт дуже цікавий. Це питання для серця, це коензим. Почитайте, що таке коензим. Я, ну, всі ссылки на ці продукти скину під відео. Подивитесь, почитаєте для себе. Це питання для серця. Дуже бомбезний продукт. Я його так само сюди. Вони всі водорозчинні. Якщо хтось хоче подивитися, як вони працюють. От. Як вони працюють як водорозчинні. От так я розколотив собі. Дуже чудесний коктейль. І, ну, ще дуже хороший продукт, так як тепер кінчається літо, починається весна. Я раджу всім вдома мати от такий продукт Зелшуц. Це є природній антиоксидант. Тут є то все, що потрібно, щоб не хворіти, не боліти, не кашляти, не пчихати. От. І якщо ви щось поїсте погано, там якесь отравлення, він швидко це все виводить. От у моєї жінки буває, що десь чуть-чуть насморк, оп, попила Зелшуца і все нормально проходить. Оце наша аптечка вдома. От такі у нас дуже круті продукти. Чому ми п'ємо ці продукти, я вам зараз розкажу. Дуже смачно. Дуже смачно і корисно. Бо якщо ти зрана встав, поїв якісь пельменьки чи ще щось, як непонятно, яку піщу чи бутербродик, там нема для вашого організму, ну, стільки вітамінів і мінералів, які вам потрібні. Типа. От цей продукт забезпечує вас усім. Це всі продукти натуральні, дуже хорошої високої якості. Чому ми п'ємо такі продукти? Бо ми всі хочемо бути здорові, щоб ми довго жили, нормально жили. Бо так як бачимо,